Room, наша кімната на два ліжка. Я буду спати з Ді Капріо.
Все забрав, 2 хвилини часу, але там десь 20 чи 30 бомжів були тупо на вході. Забарикадували вхід.
Приїхала до поп-музею. Це, коротше, історія Хеллоуіна продовжиться. Це з Термінатору. О, мій улюбленець, Тупак. All eyes on me. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. І це просто візитна карточка Сієтлу. Таку картоплю. Засумував за осінню?
Ні.
Ні?
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to.
Ось це наш room, наша кімната на два ліжка. І все таке доволі чисте. Це готель Паладіум, якось так називається. Ми в ньому будемо жити безкоштовно. Ось Сієтл нас зустрів не дуже такою погодою. Зараз покажу, що є. Ванна, ось тут засоби якісь є. Все чисто. Дуже якийсь стиль такий прикольний. Симпатично все. Втомилася. Ось така шафа, також незвично, що вона не вбудована, знаєте, а просто стоїть шафа, як от в Україні ми звикли. Це що? Це такий чохол? Це такий халат? <laughs> Прикольний. Все свіже. Така кімната десь коштує $250. А це що, Леонардо Ді Капріо?
Ді Капріо, да.
А, це також актор, я не пам'ятаю.
Він помер, на жаль.
Да? Капець, прикольно. Я буду спати з Ді Капріо. Добре?
А ви покажи.
Вид? Да. Таке відчуття, що ми знаходимося в Сан-Франциско. Ну, вид так собі. Залізяки, як <coughs> у Нью-Йорку.
Ну, такий якийсь англійський стиль, мені здалося.
Ну, все. Ніби непоганий номер. Мені сподобалось подушки. Ще помітила, що нема бару, мікроволновки, чайника, якось так. А це, бачите, якийсь стиль шафи. Ручка з ремінця такого шкіряного.
Прилетіли з самого рання, зараз зайду в Starbucks. До речі, завжди роблю ордер онлайн через мобільний додаток. Так простіше і швидше. Тобто ви оплатили, одразу приходите, забираєте свій пакунок. Те саме можна робити і з Макдональдсом. Ну і з будь-якими іншими. Блін, тут погода така вітряна, дощ. Це я забрав. 2 хвилини часу. Ой, 2 хвилини, 2 секунди. До речі, хотів зробити ордер в Макдональдсі, але там десь 20 чи 30 бомжів були тупо на вході. Забарикадували вхід, і я щось не захотів там каву замовляти. Вітер сильний, да. Ну, стосовно кількості бомжів, я не скажу, що їх більше, ніж в Сан-Франциско. Тут дійсно різні є райони, проте не менше. Зараз буду йти до 66-го пірсу. Це буквально 10 хвилин від нашого готелю. Погода точно не для дрона. Зараз направляюсь до 66-го пірсу. Це типу такий мальовничий пірс біля води, де відкривається вид і на downtown, і відповідно на іншу частину міста. Не знаю, як картинка гуляє чи не гуляє. Подивимось.
Yeah, just be closer to family. We have some family in Chicago.
Прогуляємось трішки. Що хотів додати? Стосовно даунтаунів, звісно, що в Нью-Йорку, що в Сан-Франциско, що тут в Сіетлі, все дуже схоже, як і в будь-якому мегаполісі. Ось, проте тут є відмінність, це те, що тут є вид на гори. І, відповідно, в самому штаті знак – це гори. Тому це точно можна буде відрізнити.
Приїхала до поп-музею. Ось це вхід. Зараз подивимося, що там цікавого.
700 інструментів знаходиться у цьому, я не знаю, як навіть як сказати, експонатів. 700 різних інструментів, але в основному гітари. Я бачу і клавішні, і там є ударні, але в основному гітари. Гітари всяких різних знаменитостей. Я думаю, хто в цій сфері, то може вони знають, хто це, а я не знаю. Magic Sam якийсь. Це взагалі тут я не знаю, що це з гітарою сталося. І тут представлені костюми різних знаменитостей, не з яких концертів. Outfit worn by Cardi B for the Fame It Forward Music Concert 2019 рік. Cardi B. Ось такий в неї був костюм. Нікі Мінаж Hard White Music Video 2018 рік. Та-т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 а. Ось за цією грою я сумую. Як мені пограти знову в Денді? PlayStation — це не те. Hello. Повторюю мої рухи, бачите? Ха. О, дивіться, на професорі Мінерві був ось такий капелюх в фільмі Гаррі Поттер. I Never Miss, якийсь фільм такий. Це її костюм. Справжній костюм, який був задіяний у фільмі. О, дивіться, а це меч Арнольда Шварценеггера. Ой, це дракон з Ігор престолів. Страшний. Звук такий. І це також з Гаррі Поттеру. Клас. 7 лютого 2001 рік. Тільки зараз усвідомлюєш, наскільки ти старий, да? Такі кукли якісні, реально такі натуралістичні. Очі такі просто як живі. Така атмосфера класна передається, казкова. Ось такі інсталяції цікаві, просто як чешуя з заліза. Це ж треба було зробити ось таку, вона не знаю, мабуть, метри 4 заввишки. Як гора, але залізна гора. Ой, написано, блін, для... Молодець, Віка. Don't touch написано, я...
Що це нас на вході зустрічає? Капець. Та жесть. Якось не дуже. Жахливо виглядає. Оце, я так розумію, костюм на Хеллоуін, да. Оце так, да? З якогось фільму також. Ще один якийсь костюм такий. Ти не знаєш, що це за фільм за... З якого фільму?
Це чужак.
Чужак?
Так, Alien.
Жесть. Фільм "П'ятниця 13-го".
Хочеш з гробу сфоткатись там далі?
Зая, дуже дякую. Ні, не хочу. Це, коротше, історія Хеллоуіна продовжиться. Ми взагалі-то прийшли в музичний поп-музей.
Це серіал "Ходячі мертвеці". 12 рік.
І це знімали прямо в фільмах, да, також ці маски?
Ага.
Кошмар. Жах. Оце ж є якісь люди, вони ж створюють ці маски, працюють над ними, люблять свою роботу. Жесть. Капець, дивіться. Типа, доторкнися до монітора, це типа на вашій відповідальності. Ой. Блін. Жесть. Дивіться, яка локація. Люди тут фоткаються. Я не буду ризикувати, не хочу. Я хоч і не віруюча людина, але все ж таки таких моментів якось намагаюся уникнути. Ну, а це, я думаю, всі вгадають, хто це. Це з Термінатору. Боже, який це рік? Мабуть, 90-й чи якийсь.
91 модель Т-800.
91-й вже, 32 роки Термінатору.
Ось його жакет.
О Боже, о Боже, пам'ятаєте цей жах? Оцей палець, який висовувався. Залізний. Я хочу таку курточку зараз. Можна купити? Я б з задоволенням б носила курточку Термінатора.
Так, це у нас типу з фільму пришельців. "Назад в майбутнє".
Це я не дивився. Фатуквей якийсь. Galaxy Quest. Не знаю, пишіть в коментарях, якщо ви це дивилися. Я не бачу. Ghostbusters, ну
And ideological potential, and he couldn't get them passed.
це всі знають.
Network sponsors and all these other people, because they were very timid about what he was presenting. And so he invented the Twilight Zone. One of his reasons for inventing the Twilight Zone was to be able to present those same ideas by putting an alien robot or something that's not recognizable human being.
О, вона ворушиться.
He was able to examine static ideas, but they were as
Можна змінювати. Воно хоче Нептун. О, давайте мені Луну. Прикольно. Така інтерактивна макет. Earth Center. Щось я на це не знаю, що це. Манчер танк якийсь. Не знаю, пишіть в коментарях, якщо вам відомо, що це. Це, напевно, можна відкрити, ні? Ні, на жаль, ні. Я думав, знаєте, в айтішки багато кімнат для переговорів, для мітингів, ось це було б непогана ідея. Так, ну це, звісно, люди в чорному. Хто це не бачив, всі бачили. Small Pistol. Для Вілла Сміта. Треба, до речі, напевно, передивитись цю трилогію. Перші два фільми класні, третє щось не дуже.
Це окрема зала Game Center. Все зроблено, звісно ж, якось в пікселях, в такому стилі. Диван незвичний. Можна пограти. А невже тут можна в Маріо пограти? Старт. А, тут мишкою, господи, мишкою грати. Це коли було? Олди, ви тут? Якщо так, ставте вподобайку. Я б хотіла в Денді пограти. Ось тут вхід, да? У 94-му році він поклав на себе руки. Ось. Марк його слухав в дитинстві, до речі. О, це знаменитого кліпу. Да, Марк?
Це, думаю, ви бачили такий кліп. Ті-ді-ді-ді. Не покажу, що тут.
Обложка альбому була.
А, обкладинка, да, альбому була. Ну, це фоточки такі. Ну, нафіга оце? Блін, молодий такий симпатичний хлопець, популярний, музикант, живе музикою. Оце робити з собою щось. Фотографи різних виконавців. В чорно-білому стилі, блін, це так прикольна фотка така, да? Така прям американська. Позаду Кока-Кола, емблема. Блін, яка тоді атмосферка, да, була? <laughs> Прикольно. Дуже багато різних таких творчих людей в Сієтлі. Так, хто знає Notorious B.I.G., це його туфлі і його костюм. Оце великий, блін, так висвічує. О, мій улюбленець, Тупак. All eyes on me. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Також помер молодим. Емінем, мій також улюбленець. <laughs> Взагалі я обожнюю реп. Це взагалі моя стихія. О, Snoop Dogg. Ми ж були в нього на концерті. Такий молодий тут. Це цікава інсталяція для тих, хто любить займатися анімацією або хоче себе спробувати в цьому. Тут представлені такі фігурки різні. Чоловічки, якісь там персонажі, представлені різні картинки, фони. Бачите, ось одна фігурка, друга, я їх зараз чіпляю. На зеленому фоні все відбувається. І ось тут керуєте кнопочками, якось можна створити анімацію. На створення анімації приблизно 20 хвилин піде, тож ми підемо далі, але насправді дуже цікаво, кому, ну, хто взагалі любить анімацію і хоче цим займатися, створювати якісь мультики, може, для ютубчику. Прикольно. Ну, а це ми заходимо в Sound Lab. Це лабораторія музична, де можна пограти на музичних інструментах. Це air guitar, тобто, <laughs> як сказати, повітряна гітара, невидима гітара. Можна на ній пограти, в принципі, хоча ні, написано, щоб не доторкалися. <laughs> Please don't touch повітряної гітари. Цікава задумка, дуже смішно. Тут грають, блін, на гітарах дівчата.
Ходите в таку кімнату, вам дається 5 хвилин, тут табло, 5 хвилин розпочато. І тут у вас є музичний інструмент, вже підключений, налаштований, барабани, ударна установка, гітара електро і клавішні. І, будь ласка, пробуйте свій гурт. Прикольно, молодці. Це фішка Сієтлу. Називається ніби космічна голка. Дуже давно побудована. І це просто візитна карточка Сієтлу. Тут є підйомник, типу ліфта, можна піднятися. Навіть не знала, що біля цього музею знаходиться ця інсталяція космічна голка. І тут ще й дуже класний майданчик дитячий. Тому якщо ви будете тут, обов'язково подивіться. І можете прогулятися з дітьми тут. Дуже інтерактивний майданчик, прикольний. Зараз я вам його покажу. Ось дивіться. Така конструкція, також космічна якась тема, да, тематика. Багато таких вірьовок, можна полазити. Далі ось там ви можете пролізти і потім спуститися на залізні такі горці. Я думаю, що влітку спекотно по ній, звісно, кататися, тому що вона нагрівається. Ну, мені так здається. Ось. Ось тут качельки. Мирончик катається. О, а тут така м'яка трава штучна. Я провалююсь. Це якась конструкція незрозуміла. А, дякую, що мені показали. Доволі таки страшно. Навіть мені було б страшно. Цікаво, на який вік розрахована така горка. Is it scary? Scary? No? Is it clear? Yes. Yes. <laughs> Засумував за осінню?
Ні.
Ні? Зараз така прекрасна погода, ні вітру, нічого.
Ну, зараз не вітряно, да. А взагалі тут дуже вітряно, тому я не сумую.
Ясно. Взагалі дуже гарно. Ось.
Кілька хвилин від Space Needle. Ось його побудували перед Олімпійськими іграми. Тут якийсь парк такий невеличкий. Зараз пройдемось, можливо, чай, кави купимо. Це хто? Security? Що це за пальма якась зелена-зелена? Як не справжня.
ATM. World Bank. Світовий банк як... А, World. Не чув ніколи. Бар. Так, нам треба десь чай, каву знайти. Це якісь горки, да? Там квитки можна купити, і кудись вона їде. Бар нам не треба. Так, ладно, шукаємо чай, каву. Так, дивіться, це Club Sia, знаходиться в Сіетлі. Будемо порівнювати з Центуріоном. Є водичка, напої. Стосовно їжі, ну такий скудний вибір. Є, звісно, щось солоденьке. Також включені різні алкогольні напої. І є сік, кава і невеличкі перекуси. Також є Wi-Fi. Є, відповідно, що ще є? А, ну є туалет окремий, та й все, в принципі.
Зараз поїли в одному лаунджі, Марк каже мені, іди тепер в Centurion. Centurion — це типа саме крутий лаунж. Ось, я кажу, я вже наїлася. Ні, йди, познімай там, каже, щось. Покажи цей лаунж. Ну, добре, коротше, зараз піду заради того, щоб зняти контент, піду в цей лаунж. Ти знаходишся в Центуріоні, десь морковний сік чи якийсь. Далі ось такий салатик візьму собі. Зараз. Далі що тут є? А, мабуть, треба з іншої сторони заходити. М'яско якесь, печиво різне. Тут якийсь супчик спінаш. Так, візьму собі курку з базиліком.
Таку картоплю.
You want to try ice cream?
Ice cream? Yeah. And what taste?
I have a matcha ice cream and this one strawberry hibiscus sherbet.
Matcha.
Matcha.
Yeah. Looks good.
Yeah, we made it fresh here. There you go.
Thank you.
And I have the spoon over there and the topping.
Okay. Thank you. Можна ще зробити самому каву, а можна просто замовити ось там на барній стійці. Ну що, нас в аеропорту вже по фамілії, по прізвищу кличуть. Марк каже, перший раз по прізвищу кличуть. А я думаю, тю, у нас же майже година ще до виліту. Я кажу,
То нафіг в лаунджі сидіти. <laughs>
ну вони кажуть, типа, я кажу, у нас виліт 6:45 же ж, правильно? Майже через годину. Ні, 6:15. Думаю, окей. А Марк казав 6:45.
Перепутав, походу.
Так. Нас вже Терошенко, Терошенко. <laughs>